Пройшло не так багато часу, а ми знову біля нашого гадяцького туалету. Але не просто так. Із нього ми починаємо наш рейд своєрідний по громадським вбиральням нашого міста, аби перевірити, чи можна там справити свої природні потреби. Кілька років тому ми робили огляд, а тепер по-новому. Той. І не... Ну, вже не чуєш. <laughs> Боже.
Три чи чотири рази. І все воно там ж мусор видно, той мусор не розсосується.
Получається, що а відкачують із цього туалета?
Ну, а хто його?
А взагалі не відкачується?
Да, сказали ЖКХовці, що тут заб'ється отими бутилками, отими всіми.
Воно ж бутилки там.
Да, вони так нам об'яснили.
Кидають же все, що можна.
І ми ото купили якийсь раствор, і водою Да.
І дошки, і кирпичі, і бутилки, і все.
Доки ми тут знімали, готувалися, ми поговорили із комунальницями, які ходили, <laughs> приходили сюди. І це насправді жах, люди. Поважайте їхній труд, тому що, як розповідають нам ці жінки, туди не лише справляють природні потреби, а й викидають сміття.